У представників Житомирської школи фігурного катання вже чимало відзнак та нагород на всеукраїнських і навіть міжнародних змаганнях. Цього святкового вечора вони радували своїх вболівальників і глядачів яскравими показовими виступами. А організатори кожному учаснику вручали солодкі подарунки. При ковзанці працює школа фігурного катання «Глобалайз». Дівчата вже займаються хто три, хто менше років. І за ці, за цей час. Вони вже досягли досить значних успіхів, вони займають призові міста на українських першостях. Наші дітки, вот мої воспитанницы і мальчики, тоже кстати есть очень способные. Ми не раз уже приймали участь в соревнованиях, міжнародних соревнованиях в Черновцах, в місті Калушева на Франковській області. Привезли перші, вторые, третье места, вот заняли первые, вторые, третье Дітки наші дуже очень вони Они талантливі, всі по своєму Я їх очень люблю. і думаю, що... В них заложен большой потенциал, и они достигнут еще очень больших высот. На льодовому шоу вболівали за своїх дітей батьки та рідні, які впевнені, що фігурне катання це прекрасна школа розвитку творчих і спортивних можливостей дітей. А відтак вони завжди в гармонії і прагнені самовдосконалюватись. «Ми дуже гордимося нашими дітьми, вони посвячають цьому все свободне час, і є результати. вони ростуть у нас на очах, Улучшається їх мастерство. і Ми просто радуємося за них і їх однокласники. Я думаю, теж. Діти, мов на свято приходять на ковзанку і тренуються під керівництвом своїх наставників. Наразі вік спортсменів від 5 до 15 років. І вони без фігурного катання не уявляють свого майбутнього. Сьогодні мені дуже понравились. Ну я виступила достатньо неплохо. Ми показали дуже хороший результати, Все було отлічна. Мені дуже подобається тут кататися. і Я пропоную всім тут кататися. Фігурне катання для мене це. Это... Собственно, это не ну не отлем неотъемлемая частица моего моей жизни. Я ну, я не знаю, чем бы занимался, занималась, если бы не занималась фигурным катанием. От сегодняшнего проката остались только позитивные, хорошее настроение. Впечатление просто феерично. Все девочки наши молодцы. Ну, мне очень понравилось, как все наши э, девочки прокатали.